У небі ворожі мопеди. Так одесити вже назвали ті самі шахіди сто тридцять шість, які Росія чомусь називає геранню. Ну що ж, нам все рівно, як пахне ворог, геранню чи шахідами. Ми будемо їх знищувати. Але сьогоднішній день, як і напередодні, показує, що не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. Це дуже важливо – берегти себе та своїх рідних для нашої майбутньої перемоги, тому що на неї треба працювати усім разом. Я ще раз закликаю вас, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Не забувайте, що ворог може атакувати не лише дронами камікадзе, а й ракетами з авіації або з тимчасово окупованого Криму, або з кораблів ракетоносіїв, які ще залишаються у нашому Чорному морі. І не беріть до рук предмети, які є небезпечними.